І так, приветик. Сьогодні ми порівняємо гітари 1960 року і 1996 року. От гітара 1960 року. Вона має дерев'яну мозаїку у вигляді зірки. А гітара Чернігівська 1996 року має гарну картину, яку намалював художник. Послухаємо, який звук цих гітар. Так, це була 1960 року гітара. А тепер гітара мого дитинства, 1996 рік. Ну, з картинами. Чернігівська. Одним словом, ставте лайк, підпишіться на канал, і буду далі знімати для вас ролики, якщо вам було цікаво.